Раптом, в якийсь момент, усе йде не так. Давай. І ти розумієш, от і все. Ось так я помру.
Капітане, Марк загинув. Рушаємо зараз.
І ти можеш із цим змиритися. Або боротись, щоб жити. Це стане шоком для мого екіпажу, і для НАСА, і для всього світу. Але я досі живий. Сюрприз.
Від режисера Рідлі Скотта.
Рятувальники дістануться до мене лише через чотири роки. Я у модулі, що розрахований на тридцять один день. Тож я мушу знайти воду і виростити їжу на планеті, де не росте нічого. Але якщо не знайду способу зв'язатися з НАСА, це все марно.
У нас відеоповідомлення.
Mein Gott.
Марк Вотні ще живий.
Хрін тобі, Ніл Армстронг.
Мет Деймон.
Що ж, підрахуємо. Припасів у мене на п'ятдесят днів.
Він помре з голоду задовго до нашого прибуття.
Я виліплю їстівну кулю з цього лайна.
Він за вісімдесят мільйонів кілометрів. Він зовсім сам. Про що він зараз думає?
Я найвидатніший ботанік на цій планеті.
На основі бестселеру.
Я знаю, як врятувати Марка Вотні.
Нам потрібен екіпаж Гермеса.
У нас є великий шанс вбити одного і менший втратити шістьох.
Я не ризикуватиму екіпажем, вони важливіші за нього.
Ні, це не так.
Цього року.
НАСА заборонили місію.
А якщо полетимо?
Тоді це заколот. Якщо налажаємо, нам кінець.
Ти розумієш, що це божевілля?
У нас немає вибору.
Хай там що трапиться. Скажіть усім. Скажіть моїй родині, я боровся до останнього, щоб повернутися.
Марсіянин. Допомога за двісті тридцять мільйонів кілометрів. Скоро у кіно.
Доброго ранку. Сьогодні наша тема – романські мови. Що є важливіші новини?
Ознак першого контакту немає. Об'єкт не менш ніж п'ятсот метрів заввишки.
Доктор Бенкс, я полковник Джіті Вебер. Потрібна ваша допомога.
Це що?
Не кожен здатен витримати таке випробування. Давно були у стресовій ситуації?
Ця рахується?
Нам вкрай потрібні відповіді. Чого вони хочуть? Звідки вони?
Так, почалося.
Що відбувається?
Вони прибули.
Скільки їх?
Це один з дванадцяти. У нашому світі немає спільного лідера. Неможливо говорити з кимось одним.
Треба йти до них.
Гадаю, не варто нагадувати, який це ризик.
Тепер вони привіталися. Я відчуваю, що тепер усе залежить тільки від нас. Я знаю, що це.
Що вони кажуть?
Оберіть зброю.
Щоб це зрозуміти, не потрібен перекладач.
Вони можуть не розрізняти поняття зброя та інструмент.
Китай погрожує знищити корабель. Що б вони не зробили, Франція та Корея зроблять те саме. Ми на порозі світової війни.
Треба домовитися з іншими і працювати разом.
У нас п'ятнадцять годин, а потім світові кінець.
Я знаю, на що вони тут.
Що вона задумала?
Ти віриш мені?
Прибуття з десятого листопада у кіно.
Як звичайний програміст пробився в нашу контору. Пройшов за конкурсом. Сам президент проведе з вами співбесіду. Це як зірвати джекпот.
Радий познайомитись.
Це я радий познайомитись. Може, обійдемось без цих банальних формальностей? Будьмо. Власне кажучи, це не просто дім, а центр наукових досліджень. Ми зробили найвизначніше відкриття в історії людства.
Ви про штучний інтелект?
Вітаю.
Вітаю.
Я вперше бачу нову людину. А ви?
Таку, як ви вперше. Вона просто диво.
Мені цікаво, знаючи, що вона робот, ти все одно відчуваєш в ній свідомість?
Хочеш бути моїм другом?
Звісно.
А це можливо?
А чому б ні?
Ти ніколи звідси не виходила.
То ходімо разом.
Ти запрограмував її на флірт зі мною?
Ти думаєш про мене? Обдуриш? Я знатиму.
Ні.
Неправда.
Може, вона тільки вдає симпатію?
А навіщо їй це?
Думаєш, мене можна вимкнути?
Це не я вирішую.
А чому це хтось вирішує? Не довіряй Нейтану. Не довіряй жодним його словам.
А от наступна модель – це буде реальний прорив.
А що ти робиш з попередніми?
Допоможи мені.
Колись ці роботи вирішать, що ми, люди, лише мавпоподібні, яких треба винищити.
Тобі не дивно, що твоє творіння ненавидить тебе?
Що ти з нею зробив?
Ідеальна модель. У кіно з п'ятого березня.
Колись ми дивились на небо і шукали своє місце серед зірок. Тепер нам страшно втратити своє місце серед бруду.
Пуск головного двигуна. Зворотний відлік.
Ми мусимо визнати, ніщо у сонячній системі нас не врятує.
Дев'ять.
У мене діти, професоре. Я довго буду відсутній.
Вісім.
Я прошу вас вірити мені.
Сім.
Мерф, поговори зі мною, Мерф.
Шість.
Я хочу владнати все до відльоту.
Ти навіть не знаєш, коли повернешся.
П'ять. Запуск двигуна.
Ти не міг їй сказати, що летиш рятувати світ?
Ні.
Чотири.
Коли стаєш батьком, то ясно розумієш одну річ.
Три. Два.
Те, що твої діти мають бути у безпеці.
Один.
Я повернуся.
Коли?
Я любитиму тебе завжди.
Ймовірно, населені світи досяжні.
Це наш порятунок від вимирання.
Що ж, добре.
Не думайте тільки про сім'ю, мисліть ширше.
Я думаю про свою сім'ю та мільйони інших сімей.
Можливо, ми надто довго вивчали це тільки в теорії. Любов – єдине, що не обмежене часом і простором.
Не слухай темряву в опівнічну добу. На схилі дня нехай палає твій вогонь, щоб світло ночі не віддати на ганьбу.
Я не зможу!
Зможеш.
Ми знайдемо шлях. Вихід завжди є.
Beautiful, don't you think?
What?
The sunrise. Terrific.
Houston, Doctor Stone is off structure. Listen to my voice. You need to move. I'm losing visual of you.
I'm spinning! Can't breathe!
Grab a hold. Grab anything.
What do I do? What do I do? No, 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 no. Anybody, please copy.
На землі все йшло шкереберть, і я хотів звалити звідти.
Ви хочете бути субститутом? Ви ж до кінця прочитали?
Е, так. Дарма я до кінця не дочитав.
Гаразд, Мікі, ану вдихни, наповни легені. Уяви, що в повітрі невідомий вірус.
І ти всотуєш кожну мікроскопічну молекулу цієї зарази.
Усіх вірусів.
Чудово!
У повітрі справді був невідомий вірус. А, смертельний.
До завтра!
Майбутні колоністи! Майже кожен з присутніх тут буде закарбований в історії.
Мене змусили рвати сраку під час численних паскудних місій.
Ти субститут! Ти тут щоб здохнути!
Щоразу, як я помирав, мене друкували наново, і всіх цікавило.
Умирати? Це як?
На кораблі була купа придурків. Але наша, вона завжди кохала мене. Та все в одну мить змінилося. Ми копії?
У випадку з копіями ми знищуємо усіх індивідів. Хто перший з вас здохне, один за одним, так веселіше.
Так і не скажеш, що тебе надрукували. Ти звичайна людина.
Ти в цьому не винен. Це битва на смерть.
Факт лишається фактом. Ми на порозі війни, і наше виживання на волосині.
Я знаю, що робити.
Мікі Барнс бореться до кінця.
Це мій щедрий дарунок людству. Тобі вмирати страшно? Цього разу не страшно.
Те, що я скажу, схоже на божевілля. Але я прошу вислухати мене. Це здатне врятувати вам життя. Здається, це не вперше. Ми про це вже говорили. Який сьогодні день?
День розплати. До тебе прибули новобранці.
Вторгнення провалиться. Усі солдати загинуть. Ми втратимо все, що мали.
Знайдеш мене, коли прийдеш до тями.
Ти знаєш, що відбувається зі мною.
Знаю, бо зі мною було те саме. Ти вкрав їхню могутність. Допоможи нам
І в чому цікаво?
виграти війну. Ми здатні на це. Приходь сюди щодня і тренуйся.
На жаль, усе марно. Це все, що я можу.
Хіба не все одно, що зі мною буде?
Знаєш, я не солдат.
Звісно ж ні. Ти просто зброя.
Не віриться, що пройшло двадцять років. Ти все одно пустиш його на річницю?
Якби не він, нас би тут не було.
Цього дня у дев'яносто шостому світ уникнув тотального знищення.
Твій батько був найхоробрішим з усіх.
Ми усі втратили своїх близьких.
Завдяки їхній жертві у нас є нові технології, і тепер Земля сильніша і безпечніша. Ми з вами вижили як єдиний народ об'єднаного світу.
Ми готувались двадцять років.
О Боже, тривога.
Вони теж.
Чому вони кричать?
Вони не кричать, вони святкують.
Вони повертаються.
У них власна сила тяжіння. Все, що підніметься, те впаде.
Нам слід нервувати?
А, так.
Цього року
ми з вами жили для цієї миті.
Місце приземлення Атлантика.
А саме?
Уся Атлантика.
Світ об'єднається.
Вони заплатять.
Ми не дружити летимо.
Нагадаймо їм, що земля не для них.
Заради незалежності.
Винищувачі, відступайте!
Я готувався довгі роки.
Ми падаємо!
У нас не було шансів.
Але ми багато зробили. Ми переконали ціле покоління у тому, що ми переможемо. Ми стоїмо одне за одного, чого б це не коштувало. За це варто битися.
Це День Незалежності. Влаштуємо їм феєрверк. Тримайся!
Їм до вподоби пам'ятки.
День Незалежності. Відродження. Скоро у кіно.